Вітаємо вас у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне. Свинокомплекс «Белгранкорм Полтавщина» обладнають додатковими засобами очистки стоків і повітря. Обіцяють, на повну потужність система запрацює наприкінці літа. У Полтаві керівникам органів місцевого самоврядування роз»яснювали, як здійснюватиметься децентралізація влади в Україні. На спеціальний тренінг до обласного центру з'їхалися керівники міст та голови сільських і селищних рад Полтавської, Сумської та Харківської областей. Полтавщина бере участь у проєкті Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». На Полтавщині з початку року забрали у неблагополучних батьків 37 дітей. Як зарадити дитячій бездоглядності, обговорювали на нараді у голови облдержадміністрації. У Великій Багачці відбулося традиційне свято кобзарського мистецтва імені Федора Кушнерика. Нова система очистки стоків і повітря проти смороду і токсичності. Як усувають недоліки у роботі свинокомплексу товариства «Белгранкорм Полтавщина» у Кобеляцькому районі, перевіряли на виїзному засіданні спеціальної комісії на чолі із заступником голови облдержадміністрації Романом Товстим. Нагадаємо, мешканці селища Білики, біля якого розташовано свинокомплекс, у квітні звинуватили керівництво товариства у порушенні екологічних та санітарних норм. Після цього і у представників контролюючих служб відкрилися очі. Вони виявили на підприємстві надмірне число свиней і практично відсутність очисних споруд. Місяць тому керівництво товариства надали приписи про усунення недоліків, інакше закриття підприємства. Отже, куди просувається справа у конфлікті з Душком? Спецрепортаж Ігора Середи.
З першим же теплом цього року у Біликах зрозуміли: близькість свинокомплексу – це не лише робочі місця, а й сморід, ба навіть токсичність. Для перевірки підприємства громада Біликів запросила експертів.
Очисні споруди, які були передбачені проектною документацією, відверто кажучи, були взагалі відсутні. Можна скільки завгодно говорити про те, що відбувалися якісь стадії очистки, скоріш за все, вони були природні, а не ті, які були запроєктовані.
Підвело хвалене імпортне очисне обладнання, яке практично не пристосоване до роботи в місцевих умовах, виправдовуються у свою чергу на підприємстві.
Досвід їх експлуатації показав, що використання в такому форматі, себто в умовах біологічної очистки в природних умовах, вони є неефективними. Тому ми, враховуючи думки і побажання насамперед членів територіальної громади, завершуємо вдосконалення очисних споруд і запроваджуємо роботу цих очисних споруд шляхом біологічної очистки в штучних умовах із використанням спеціального обладнання.
Для виправлення ситуації у товаристві планують виділити 4 мільйони гривень. За них одній із науково-дослідних спеціалізованих фірм замовили проект і спецобладнання. Воно фільтруватиме стоки свинокомплексу та повітря, що виходитиме із самих корпусів свинокомплексу.
Очисні споруди майже на 95% зменшить обсяг викиду, ну, будемо казати, дурно пахнущих речовин. Вже майже на 60% потрібних робіт по облаштуванню очисних споруд ми вже виконали. Десь через 2 тижні ми цю проблему по очисним спорудам закриємо майже на 90%.
Та головна загроза не у місцях стоків, хоч і їх також потрібно доводити до ладу, переконані місцеві мешканці. Депутат Кобеляцької районної ради Олександр Бажан стверджує, сморід і токсичність у першу чергу спричиняють самі свинарники, а не стічні ями.
Основний концентрований викид – це приміщення корпусів. А приміщення корпусів – це буде до нового року по їхнім планах. А чого не зразу було? Я вважаю, що там 80%, а оце 20 або тільки 10, тому що у нас ось поля фільтрації <coughs> великі дуже. Є періодичний запах, але він не такий концентрований.
Як би там не було, а зрушення у справі є, переконаний заступник голови Полтавської облдержадміністрації Роман Товстий.
На даний момент підприємство дійсно працює на території України, продається це м'ясо, це забезпечення робочих місць, це інфраструктура цього ж селища. І якщо воно буде виправлено, все буде в рамках чинного законодавства, то підприємство має працювати.
Очисні споруди на повну потужність запрацюють вже наприкінці літа. Та залишається запитання, як взагалі свинокомплекс без очисних споруд міг бути запущений в експлуатацію та працювати упродовж 2 років?
Перевірка була проведена в березні 2014 року. Більше я нічого не прокоментую по цьому поводу.
А до цього чому не проводилися перевірки?
Ну, я згоду не можу вам надати таку інформацію. Може, і проводились перевірки, але ж я не підготовлена до цієї відповіді і не можу вам надати її.
Ця ситуація повинна стати наукою не лише для її учасників, а й для тих, хто тільки хоче запускати великі промислові проекти в області, зробили висновок члени спецкомісії. Адже якщо не контролюючі органи, то місцеві громади таки змусять бізнесменів дотримуватися закону.
Як здійснюватиметься децентралізація влади в Україні, роз'яснювали у Полтаві керівникам органів місцевого самоврядування. На спеціальний тренінг за участю столичних фахівців до обласного центру з'їхалися керівники міст та голови сільських і селищних рад Полтавської, Сумської та Харківської областей, розповідає Юлія Логвиненко.
Україні, аби успішно вийти з політичної та економічної кризи, терміново потрібна реформа місцевого самоврядування, говорять експерти з децентралізації. Така зміна дозволить створити належні умови для розвитку місцевих громад. Якою буде ця реформа, залежить насамперед від представників місцевого самоврядування, наголошували на тренінгу. Свідомість людей після останніх подій в Україні змінилася.
Зробили висновки, що чують. Тому ми повинні розуміти, якщо ми не зробимо цю велику справу зараз, то прийдуть народні мери з рушницями і проведуть децентралізацію, тільки трохи по-іншому. Тому зараз це надзвичайно важлива для країни справа. Не просто для того, щоб жити краще, а для того, щоб зберегти Україну.
Така реформа місцевого самоврядування дає владу саме громадам, продовжує Павло Козирєв. Учасники ж тренінгу емоційно висловлювали свої думки, пропозиції, а також обурення. Адже реформа передбачає і територіальний розподіл, зокрема і Полтавщини.
Чи потрібна адміністративна реформа? Вона нам потрібна, але не в такому вигляді, як чоботом із Києва поділили Україну. От наша область, 4 райони, 52 громади вмісто 500. Такого не повинно бути. Громади саме повинні вирішити, з ким їм об'єднатися, як їм далі жити.
Основа всієї роботи на місці – це дійсно місцеве самоврядування. Але для того, щоб воно повноцінно працювало, повинно бути дійсно делеговані йому повноваження, повинен бути виконком. І тільки за цим стоїть, я думаю, майбутнє нашої держави в цілому.
Керівники різних районів поділилися досвідом самоврядування, набутим в європейських країнах. Також і зійшлися на оптимальному європейському шляху розвитку. Зокрема, пропонували ліквідувати казначейство, бо коштами мають розпоряджатися самі громади. Директор Інституту регіонального розвитку Юрій Ганущак у свою чергу розвіяв кілька міфів, що озвучували присутні, і наголосив: ніхто не збирається ліквідовувати село, його планують зберегти. Більше того, організовувати за тими ж європейськими нормами – жити у селі, а працювати у місті.
На розширеному засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради міським, районним, сільським і селищним головам представили проект Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». Полтавщина бере участь у цьому проекті, але успішне його здійснення залежатиме від активності та ефективності роботи органів місцевого самоврядування.
На цьому і наголошували голова обласної ради Петро Ворона та директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Віктор Лисак, який ознайомив керівників із завданнями проекту.
У проєкті Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей» брали участь усі області України. Кожна територія розробила свій субпроєкт, на який і планує залучити кошти Світового банку.
В проєкті приймали всі 25 територій, проходили відбір. На сьогодні залишилося 10 територій. Із 10 територій по субпроекту мають до 40 мільйонів, до 40 мільйонів має дві території, до понад 30 мільйонів має ще дві території, решта 4-5.
Полтавщина визначила для себе пріоритетом боротьбу із артеріальною гіпертензією, від якої страждає значна частина населення працездатного віку. Цільова група – жінки і чоловіки від 40 до 60 років.
Це надзвичайно серйозна тема, це неінфекційні хвороби, це та тема, де сьогодні серед населення працездатного віку померлих і кількість, які хворіють, виходять на інвалідність 19,5%, серед померлих це 67,2% це хвороби серцево-судинних захворювань. Особлива увага це стосується працездатного віку. Тобто ми сьогодні працюємо вперше в Україні над таким проектом, який дає можливість нам реалізовувати і в якій-то мірі здвинути ситуацію щодо профілактики і боротьби з неінфекційними хворобами.
У рамках проєкту буде створена єдина система біохімічного аналізу, що наблизить сучасні послуги до сільського населення. Відкриють навчально-тренувальні центри для медпрацівників, адже без цього не можна оволодіти сучасними методиками діагностики та лікування. У проєкті беруть участь усі ФАПи, центральні районні лікарні, амбулаторії, диспансери. Тож там уже зараз потрібно подбати про обладнання комп'ютеризованих кабінетів для фельдшерів, сімейних лікарів, про площі для встановлення спеціалізованого обладнання, про дотримання там усіх санітарних вимог. Понад 60 молодих спеціалістів, сімейних лікарів поповнять медичну галузь області. Потрібно створити для них сприятливі житлові умови. Саме тут і сподіваються в обласному департаменті охорони здоров'я на допомогу і розпорядливість органів місцевого самоврядування.
На Полтавщині 33 батьків притягнуть до відповідальності за несумлінне виконання батьківських обов'язків. Про заходи щодо попередження дитячої безпритульності доповідали на нараді у голови облдержадміністрації фахівці профільних служб. Лише цього року спеціалісти служби у справах дітей облдержадміністрації провели 167 рейдів. У результаті 37 дітей забрали із неблагополучних родин. Докладніше про це далі у сюжеті.
Під час профілактичних рейдів фахівці служби у справах дітей разом із правоохоронцями обстежили 301 сім'ю. За результатами отримали попередження 195 батьків і 8 посадових осіб, які відповідають за опіку над дітьми.
У разі, якщо ж профілактична робота не дала позитивного результату, підготовлено матеріали для звернення до суду з питанням про позбавлення таких батьків батьківських прав. Позовних заяв направлено 50, 35 дітей були відносно батьків, відносно яких дітей позбавлені таких батьківських прав.
Та незважаючи на таку кількість недбалих батьків, дітей на обліку у спецслужбах не більшає, говорить Інна Конончук. Це, на її думку, через успішну практику запровадження на Полтавщині родинних форм виховання.
На даний час сімейними формами виховання у нас охоплено 2123 дитини, сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування. Це становить 84,1%.
Правоохоронці ж звітують, змінюють підхід до роботи з неблагополучними дітьми і мають позитивні результати.
Та не читаємо вже лекції, демонструємо фільми, проводимо там різноманітні ігри. Робота в цьому напрямку триває. І що хочу сказати, що стосується злочинності, у нас вже на 32% спала злочинність, ну, злочини, скоєних дітьми.
Голова ж облдержадміністрації Віктор Бугайчук звернув увагу на соціальні та економічні причини бездоглядності і занедбаності дітей у сім'ях, де батьки втратили роботу чи не мають постійного заробітку, а тому і опинилися на дні.
Асоціальний спосіб життя. Асоціальний спосіб життя. Люмпен-пролетаріат. Безумовно, там умови такі, що там не до дітей, розумієте? Оце, я думаю, що оця реактивна реакція, тобто реакція на те, що сталося, це, безумовно, потрібно робити. Але ми повинні з вами всі усвідомлювати, що в цьому є проблема і не тільки цього питання, що ми досліджуємо, оце дітей, а й проблема промисловості і взагалі.
Загалом же в Україні реальна картина невтішна. За даними журналу «Український тиждень», кількість безпритульних дітей у нас не 250 тисяч, як подає статистика, а удвічі більше.
Працівники міліції лінійного відділу на станції Полтава затримали двох мешканців Полтавського району за крадіжку 48 акумуляторів із центру механізації колійних робіт поблизу станції Полтава-Південна. Про зникнення акумуляторів у міліцію повідомив черговий диспетчер, після чого на місце події виїхала слідча оперативна група. При відпрацюванні прилеглої території на одній із доріг правоохоронці помітили автомобіль ВАЗ-2104, у салоні якого лежали акумулятори. Як зізналися молоді люди, крадене вони планували здати на металобрухт.
Власник даного автомобілю не дав добровільної згоди на огляд його та вилучення акумуляторних батарей, в зв'язку з чим даний автомобіль було вилучено. На наступного дня в ході санкціонованого обшуку за ухвалою Ленінського районного суду міста Полтави в даному автомобілі було проведено обшук, в результаті якого було виявлено та вилучено викрадені акумуляторні батареї. На даний час дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 185 частиною 1 Кримінального кодексу України та проводиться досудове слідство.
Ми підтримуємо цілісну, непорушну, єдину Україну, заявили на прес-конференції для місцевих ЗМІ представники нацменшин Полтавщини. Керівник громадської організації спілки шанувальників польської культури на Полтавщині «Полонія» Олена Андрієвська та член Ради обласного товариства німців «Віденбург» Володимир Крафт висловили позицію польської та німецької громад стосовно військової агресії Росії та її посягань на територіальну цілісність України. Прес-конференція пройшла в інформагенції «Новини Полтавщини» у рамках започаткованого Департаментом інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Полтавської обласної державної адміністрації інформаційно-просвітницького проєкту «Єдина країна».
За років незалежності України ми не то, що наша поляки, інші, я думаю, національності також, не то, що не зазнали якихось утисків зі сторони влади, зі сторони якихось націоналістів, про які дуже зараз говорять на сході Європи, тобто в Росії. Але навпаки, нашу організацію, ми вже існуємо на Полтавщині більше 10 років. І нас завжди тільки підтримували.
Я родился в депортации в Тульской области, в России. В Казахстане были и разрешили выехать только в 1961 году. И в Казахстане очень много было национальностей. И поляки, и немцы, и литовцы, и татары, кого только там не было. Но у нас между нацменьшинами, те, которые жили в депортации, не было никаких разногласий. Переехали мы сюда, в Украину, живем здесь. Я говорю и на украинской мове, потому что работаю в университете на кафедре физвоспитания, приходится общаться, ну, разными языками. И не было проблем.
Традиційне обласне свято кобзарського мистецтва наступного року може отримати статус всеукраїнського. Про особливості цьогорічного свята, що відбувалося у Великій Багачці, далі у сюжеті.
Проведенню міні-сорочинського ярмарку у Великій Багачці, обласному святу кобзарського мистецтва «Взяв би я бандуру» не завадив навіть вчорашній рясний дощ. Уже 26-й рік поспіль квітами, піснями, танцями, національними стравами тут традиційно відзначали річницю з народження видатного земляка-кобзаря Федора Даниловича Кушнерика. Гостей свята розважали творчі колективи з усієї області, а народні майстри демонстрували свої вироби і навіть вручали подарунки.
Мені надзвичайно приємно бачити те, що народне мистецтво живе, розвивається. І якраз діяльності і Василя Петровича Гусака, і Федора Даниловича Кушнерика приділяється дуже велика увага, і пам'ять про цих людей живе. Для мене кобзарське мистецтво – це унікальні були такі, як би сказати, народні комунікації, коли кобзарі, а як правило, це були колишні козаки, які втратили здоров'я, але вміли грати на бандурі, ходили в народ і поширювали історичні такі відомості, історію про славні сторінки козацької діяльності, а також правду про те, що відбувається в Україні.
Свято відвідали надзвичайні та повноважні посли Молдови, Палестини та Кувейту.
На самом деле украинцы очень талантливый народ, талантливая нация. Я слушал этих представителей народного творчества, народной самодеятельности, как называется. Вот. Но впечатление было такое, что я слушаю профессионалов. Такие голоса, такие яркие личности. Это замечательно. Вот. Несмотря на то, что Украина сейчас переживает, да и мы все вместе переживаем не очень простые времена.
Гостинний великобагачанський народ і заспіває для нас, і варениками пригостить. Доброго дня! З чим вареники у вас?
І з сиром, і з печінкою, і з клубничкою.
Справді смачні.
Это вообще что-то, как другое государство, другая страна, другой мир. Столько впечатлений. Все пропитано вот этим вот украинским. Я очень болею за украинский народ. Я так хочу мира, добра этому народу такому, ну, знаете, сильному, сильному народу.
Випуск новин завершено. Дякую за увагу. Не перемикайте. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, а вдень місцями невеликий короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 13-18, вдень 22-27 градусів тепла. У Полтаві вночі плюс 14-16, а вдень 24-26 вище нуля.